Усім ще раз доброго-доброго раночку. У нас почалася жара. Зранку так було чудово. Я думаю, ну, слава Богу, трошки затягнуте небо. Людям не угодиш, як кажуть, да? Холодно – погано, жарко – погано. Нам би так, щоб воно жарко, воно облачно. Ну, коротше, хмарками, щоб все було закрите. Зараз у нас 28 градусів тепла. Кот наче знав, що ми купили корму. Іде вже. Ось, і ми тільки приїхали з города. Що, мяв? Здравствуйте, йди, там насипано. Іди, насипано. Там насипано, киць?
Насипаю.
Іди, насипають тобі. Приїхали з города, купили плівку в бочки. Ну, в общем, покажемо, що ми купили. Крани, ті, що полопали.
Покажем, покажем, давай.
Да.
Сідай.
Ось, а зараз бігом сідаємо їсти, бо поїхали, як завжди, в город. Думали, в місто. Думали, що <laughs> буде по бирику. Ну, воно по бирику не вийшло, бо Коля вспомнив, що маму треба було взяти. І все. Як ви бачите, що ми тільки приїхали, у нас вже обід. Дивіться, жасмін гарно, як ветка квітне, бачите? Декілька веток квітне. І там воно роза жовтенька розпустилась. Клас. Ой, туди не вистачає, знаєте, якого кольору? Блакитного, блакитного, точно. А в мене блакитне буде що? Що? Що в мене буде блакитне? Тут нема нічого такого, щоб було блакитне. Квіти будуть оранжеві, ці красні. А ті будуть жовті, по-моєму, теж. Щось тут багатенько жовтого. Треба щось туди блакитне посадити, щоб було гарно. Так, все. А я уті потім розсаджу. Колокольчики мені дуже вони подобаються, оті голубі. Я їх сюди обов'язково розсаджу. Все, погнала я їстеньки. Зараз покажу, що їмо. А їсти ми будемо вчорашній шашлиндос. Отакий ми зробили вчора шашличок. Але з'їли по кусочку, да, там чи що.
Да, вчора не показали.
І все. І якось воно спадки хотілося. Так, салатик зробили. А це у нас аджичка сира. Боже, яка вона смачна. Особливо, якщо брати м'ясце і туди прям макати, і так прям. А!
Угу.
Все, яйця вчора для салата варили, але сьогодні, ну, салат зробили без яйця, а так з'їмо зараз. Все, і томатний сок. Бо захотілося чогось такого томатного, класного. Все, всім приємного. Залишайтесь з нами, не забувайте <clears throat> ставити вподобайки. Ось, і підписуватися, бо щось загубите. <laughs> Якесь відео. Ось. Далі буде. Далі щось будемо робити і щось вам обов'язково показувати. Ой, ребята, як гарно, як гарно після такої жаркої погоди. Дощик, це дуже-дуже класно. О, Бонька, <laughs> що? До последнього сиділа, да, на цьому, на посту. А оці, наверное, понамачуються тумбочки, да? Чи нічого їм не буде?
Ага.
Боже, як гарно. Прямо, знаєте, воно нагрібало. Вже хотілося когось хоч трошки, щоб воно побризкало. Так вони обіцяли, що 40% будуть цей дощику. Ось бачите, слава Богу, хоч пилючку притрусе. Клас. Я вам скажу, це класно. Може, воно, звісно, не намочить так конкретно сильно, але прямо обіцяли, що можливо з грозами. Не знаю, з грозами чи ні. Але класно. Прям дихається.
Открытие.
А, вікна точно. А. Де вікна відкриті?
Машині.
А, в машині. Бо я думаю, иначе в нашій спальні закрила, ми ж виїжджали в город, то й закрила. В місто, да. Мене поправляєте. Дякую велике за все, що поправляєте мене. Але іноді виходить ще такі суржикові слова. Не буду казати, які, але буду казати, що суржикові слова. Боня, ти куди пішла? Давай заходь, гля.
Ти будеш вонять собака.
Тоже мне. Каже, зайди, бо будеш вонять собакою. Зараз після дощику, ой, все підиметься. Воно зараз все оживиться і все підиметься. І бур'ян підиметься, і все підиметься. Клас. Супер. Ні, воно, не, мені кажеться, недовго буде.
Та ні, це ну легенький.
Да. Це ненадовго. А, я вам показувала огірочки наші. Дивіться. Воно. О, ось, дивіться. Огірочки. І ось огірочок. Бачите? Вже манясики пішли в нас. Огірочки. Огірочки дітки. Клас. Квітнуть тут в мене. Супер. Ой, як дихається добре, да, Зая?
Угу.
Дихається прямо добре. Клас, клас, клас. О, навіть сюди залітає.
Да, свіжості не хватало.
Угу. Дуже не хватало свіжості. Так, погано, що так сітка близько. Може, да, бо воно чіпля...
Надо її просто понатягувати і поприкручувати. Або отак вірьовку натягнути, щоб воно не.
Ні, ти бачиш, що оце питалась чіплятися за сітку, потім сітка тудим-сюдим, а воно оборвало усик.
Да. Угу.
Одненький. Клас. А, дощик на листячко попадає. Ось тут, бачиш?
Угу. Да.
Добре. Клас. Супер. Все важливе поприбирали, а то не важливе, то мусор. Кстати, їхали сьогодні, нічого не забрали у той мусор.
Да. Я от спитай.
А хто це такий біжить? І мяу він зарані вже мяу. Добре, добре. Дихається добре, клас.
Ну що, ребятки, дело движется. Ось дивіться, рама від вікна. Красиво. Зайки грядка нова. Висока. Опа! <laughs> Вікно в Нарнію. О.
От так. Ну, що я вам скажу? Ну, слава Богу, не все так плачевно, як хотілося, як думалось. Ось, а не як хотілося. Таке щось сказав, блін. Коротше, дивіться, що у нас тут. Ця херня тут лишня, це точно. Оба. О. Коротше, судя по штирям, дивіться, вон, бачите штир. Він, бачите, отак стоїть, а повинен бути отак. О. Судя по штирям, бачите, оця стіна сідає, а ця не сідає. Ось. Також можна подивитися по газовим трубам. Ось, бачите? Воно, газова труба, входяща в дом, вона пішла отак. Ну, вниз. А повинна бути рівно. Тобто, сідає ця стінка, внутрішня глиняна сідає, ця стоїть. Добряче стоїть. І, слава Богу, держить нам, щось держить. Ось. Я не скажу, що вона нам держить геть потолок, але десь щось піддержує. Ось тут ми бачимо, що, бачите, провисла ось. Ось, бачите, ось балка. Ось на ній стоїть перекриття. Це потолочна балка. Потолочна балка. Ну тут тріснуло, звісно, да, воно трошки розійшлось. Ось я показую, як можу, бо я ж тут стою. <clears throat> Як ви поняли, ось, бачите, на цю штуку. Якщо туди спущусь, я вам нічого не покажу. Тому показую, як можу. Дивіться, стіна просіла, ця балка, вона висить, вона держить, тримає. Не знаю, яким макаром, але вона тримає потолочну. Ну це все фігня, тому що якщо я розрушу цю стіну, оцю стіну, оба, зараз, зараз, ось цей край угловий. Якщо я розрушу, то це все провисне, просяде. Треба, ось я, побачите, зробив помітку. От тут треба ставити стовба, упирати. Бо ця держить тільки одну. Оцей стовп держить тільки одну потолочну. Ось, бачите? Ось вона стоїть на ній. О. А ось ця ось, то, що ми бачили. А, ні, це не ця. Це не ця, це ця, що над вікном. Не поняв. А, вона підв'язана, оно вона, йо-моє, воно. Воно, вона підв'язана до цієї, ну, але ж вона держиться теж на соплях. Йо-моє, як же ж його, ой, правильно поступити. Коротше, треба все, я вам скажу, треба все підпирати на всяк випадок. Да. Ой. Це воно держиться зараз. Зараз оця ось держиться, тримається на ось цьому. Ось оп, ось оп, оп, ось воно оцьому, бачите? О, на оцьому ось куску. Йо-моє, хоч би не впасти тут. Та ось, бачите, кирпичі вони трошечки, бачите, не тримаються ніхіра, блін. Ой, ось на оцьому тримається.
Так, тому це нельзя розрушати, поки не поставлю опору. Так, ну да, мені треба ставити зараз тут одну або дві. Получається тут. Потім тут балка. Балка, да, перекриття. І воно балка перекриття, поняли? Ну там мені не треба, я туди лізти точно не буду. Я, наверное, мабуть, поставлю отуто і отуто поставлю. Поставлю дві балки. О, упру. І аж тоді буду роздвигати, поняли? Я хочу, дивіться, що я хочу. Ось, зараз я відійду, щоб ви розуміли, в чому тут річ. Дивіться. Ось воно, край стіни кухні. Раз. І кухня в нас буде не така ось, як була, а ми роздвинемо її, бо для ванної кімнати це дуже багато. Я не знаю, тут квадратів 12 виходить. 12 квадратів ванної — це до хрена, воно не треба нікому. Ми її зробимо квадратів 8, тобто десь отут стіну поставимо. Поняли? Отак переділимо. Ось. А вікно виходить тупо в углу. В углу, який тільки зранку сонце. Сонце отам встає, отак підіймається, і в обід воно тут, ну і, понятно, ввечері хрен зна де, тобто тут темно дуже. Тому я хочу вікно хоч трохи здвинути сюди, поняли? Отак трошечки. Тут, щоб угла було хоча б 60 см, ось, а лучше 80. А тут скільки можу, скільки зможу, скільки і вкраду стіни. Поняли? Ось так хочеться зробити. Кирпичну стіну не трогаю. Ось, бо вона добряче стоїть. Ой, зараз щось тепер сюди виліземо. Оба! Зараз покажу вам, дивіться. Кирпична кладка добре стоїть. На ній держаться труби газові, по-перше. По-друге, отам уже, отуди далі, там уже тримає кирпична кладка, тримає потолочні балки, бо вони виходять аж на кирпичну кладку. Ось що ця, що та балка. Ось ця, вона вже не виходить, бачите? Вона обрубана. Ось. Тому і цю підперти треба. Ось. Бачите, вона не виходить, ось балка. Ось потолочна. Оце досточка, вона ніякої ролі не грає. Тому я підпираю цю, як я й казав. Да, і зміщаю вікно, поняли? Оце оставляється, кирпич не знімається. Опа!
Ось. Роблю дві стойки, раз, стойка два. Розбиваю тут, знімаю повністю верх. Ось, вирубую по вікно, скільки мені треба. Ось, вирубую геть донизу. Ось, вкопуюсь, дивлюся, де там, що там є. Якщо фундамента геть нема, то вкопуюсь добряче. Ну, не так, що прям капець, поняли? Я тут 80 см фундамента лить не буду. Він тут нафіг не треба, бо він внутрі хати. Знаружі фундамент є. Фундамент під оцю. Під кирпич фундамент зали. Ух ти, ёшкин кот, чуть не впав, блін. Під кирпич фундамент там є. Ось. Поняли? От. Внутрі заливаю, щоб тут нічого не лопнуло, не тріснуло, щоб можна було ложити кладку. Ось так. Ось такі в мене, коротше, справи. І ось така у мене робота. Ось, на ближайші дні. Так, ну що, ребятки. Коротше. Ось. Як вийшло зробити. З домкратом геть нічого не вийшло. Ось. Ось цей домкрат грьобаний. Коротше, знаєте, що виходить? Я коли починаю ним робити, він його викручує на бок, хоч ти тресні. Ставив я його на брусок, на оцей. Ай, щас. На брусочок ставив зверху, поняли? І плюс доску. Ну, спочатку я попробував цей уголок металлический. Він мене собака травмував, паразит такий. То прийшлось, короче, без домкрата. Ось, потім ще зайку позвав, думали з зайкою вместе. Щоб вона подержала, щоб воно не уходило в сторону, поняли? Ну, воно все одно уходило в сторону. І я поняв, що це все до одного місця. Мій домкрат не підходить для цього діла. Ну, от такий, по крайней мере, поняли? Його починає вигинати в сторону. Уходить, поняли? Ось, тому я просто б'ю. Отуди воно забив, бачите, 100 на 100. Тут дві шиті, 50 на 100, дві разом. Ось, получилося, короче, теж 100 на 100. Теж загатив, скільки зміг, бо після травмочки, короче, уголок упав, <laughs> ребятки, мені тупо на локоть. Ось, це зайка мені бігом-бігом приложила. Ось оранжеву нашу штучку і замотала. Бо я вам скажу, уголочок добротний. Це у нас п'ятерочка. Ось, і він з самого потолка упав мені з самого. Я був на самому низу.
О. <laughs> Трошки не вийшло. Коротше, на сьогодні все. Далі я не зміг працювати особо. От. Тому сьогодні все. Я зашив вікно, тому що ось вікно, його нема там. О, то виходить отак от. Зашив, а те саме завтра ще попробую, може, завтра попусте, то попробую підбити оцю балку, поняли, туди підтягнути. Підбити якомога більше і поставити такі, знаєте, п'ятачки. Там п'ятачок прибити чи прикрутити, щоб воно не з'їхало. І знизу, соответственно, те ж саме зробити там п'ятачок, щоб воно не, ну, поняли, да? На пол кинув теж, бачите, 100 на 50, так як і на потолку. І, на удивление, я їх так забивав добротно, особливо оту. Потолок трошки піднявся. Я вам скажу, даже десь на почти на сантиметр він піднявся. Ось. Отам тріщина була, поняли, на потолку трошечки менша. О, так що оцей план теж зработав. От. Киця каже, давай не мороч голову, бери просто на розклиню. Ну, коротше, <laughs> каже, отак роби. <laughs> То я так і зробив, ребятки. Все, на сьогодні, коротше, шабаш. Ось. Завтра буду вже розгачувати над вікном, ну і розширяти далі. Підемо подивимося, що киця робить. О, як бачите, на дворі у нас вже темно. О. А киця поливає десь. Чи може додому тільки що забіжала. Киць, ти вдома? Не знаю, да, мабуть, додому забіжала, да. По-моєму, дома. <laughs> Ну, тільки що була на городі, як я йшов знімати свою працю. Була на городі, щось там поливала. Ось, мабуть, вже додому зайшла. Що, няка? Та все, вам вже нічого не видно, тому ой, на сьогодні, мабуть, шабаш. От.